Вітання, друзі! Ну що ж, нарешті можна сказати, щастя прийшло і на сусідню вулицю. Нарешті та дорога, яка, ну, мабуть, з початку заснування спального масиву у нас <clears throat> почала нарешті будуватися і розбудовуватися. Не знаю, чесно кажучи, яким чином, якими дивами у нас почали робити дороги не, <laughs> скажімо так, обласного чи міського значення, тому що ця дорога, ну, ось у нас проспект, да, основна дорога, ось, а це дорога у, скажімо так, міжквартальна. Ось, і нарешті її почали робити. Це вже, скажімо так, під закінчення другого року повномасштабної війни, агресії, вірніше, Російської Федерації, ну і війни відповідно. Ось у нас починають якось робити навіть Рону у нас поряд відкрили будівельний маркет, чи, можливо, Віста, не пам'ятаю. От, і почали робити дорогу, і вже 3 дні це гримає. Я навіть думав, що у нас прильоти по місту, тому що у нас обстріли прикордоння тривають. Місту поки що, на щастя, дістається менше, але шахеди прилітають і ракети також, кілька ракет прилітало по місту. На жаль, як з інфраструктурними ушкодженнями, так і з людськими жертвами. Тобто другий рік війни у Сумах не так, щоб і спокійний. Звісно, не такий напружений, можливо, як перший рік, коли авіація тут літала і бомбила все навколо, і люди тисячами виїздили в інші міста на правий берег. Коротше кажучи, меланхолічний такий відступ. Тим не менш, бачимо, ідуть ремонтні відновлювальні роботи у нас. І це дуже чудово, тому що по собі знаю, наскільки там дурна була дорога, і наскільки нею було важко. Ну, бордюри там також змінили, на велосипеді колись проїздив. Вирізають ґрунт, нижній шар і змінюють його на новий ґрунт. Ну, я сподіваюся, вона проживе довше, тому що, до речі, тут часто зупиняються, так розумію, дальнобійники зі своїми фурами.
А фури, ви розумієте, що там тонаж їхній трошки більше, хоча фури, я так розумію, вони заїжджають сюди пустими. Ну, принаймні, минулі роки так було. Ось, і відповідно сподіваємося, що і також там от далі дорогу також зроблять, тому що там взагалі піски, і коли там розмиває дощем, то там ну, слякоть кромішня. Ось. Ну і казали пан Дворніченко, наш місцевий блогер, що навіть і лушпи там відновлювали частину ґрунту, перепокривали дорогу. Ну що ж, такі у нас чудові новини нашого міста. Сподіваємося, і далі все буде на краще.